Є новини, друзі. Тамагавки на розгляді та Рубіо поставив ультиматум Лаврову. Дослухайте до кінця. З'явилось інтерв'ю Венса, Діджі Венса, віце-президента, який заявив, що тамагавки зараз на розгляді президента Трампа. І тільки він може прийняти рішення про передачу цих ракет. Ну, тобто вони дійсно знаходяться на розгляді і відмови жодної немає. Ну і так, з його слів зрозуміло, що всі інші види зброї, якби Вашингтон погодив, вони будуть продаватися і передаватися Україні. Тобто чекаємо тамагавки. Тамагавки, як на мене, це не гірше, ніж санкції, стримування проти росіян. Про санкції буде трошки пізніше. Також Венс звинуватив у всьому Путіна і Росію. Він сказав, що після саміту на Алясці Путін відмовився від зустрічі з Зеленським. Потім він відмовився від трьохсторонньої зустрічі, тобто йому пропонували зустріч Зеленського, Трампа і Путіна, і він теж відмовився, тому що він не хотів конструктиву і завершення війни. Ну і тому якби риторика повністю змінилась, тому і розглядаються тамагавки. Тепер щодо ультиматума Рубіо та Лаврова. На Генасамблеї ООН була зустріч Рубіо та Лаврова, не було інформації, зараз теж є інсайди. Не знаю, що з цього всього правда, але дуже цікаво, і це треба обговорити. Ну, по-перше, росіяни приїхали і казали, давайте будемо вести перемовини, якщо ви знімаєте якісь санкції. Рубіо категорично відмовив і сказав, ви не будете ставити жодних умов. Також росіяни запропонували, давайте будемо вести окремо перемовини по наших взаємовідносинах, тобто США і Росії, а окремо Україна. Рубіо сказав, будь-які перемовини з вами тільки після справедливого миру в Україні. По енергетичним ударам, енергетичне перемир'я, Рубіо сказав, що ніхто тиснути на Київ не буде, це питання Києву. Йдіть до України і домовляйтеся. Росіяни вимагали припинити постачання зброї. Рубіо сказав, зброї буде набагато більше для того, щоб посилити позицію Києва. І останнє, ну як найважливіше на мене, він сказав, що у вас є час до кінця року, щоб були вже готові документи по припиненню вогню, або було припинення вогню. І якби далі інсайдери зазначають, що тепер росіянам треба вести перемовини саме з Україною. Ну, а вони бажання якби не проявляють. Як на мене, це ультиматум, це вже ніякі там 2-3 тижні. Ну, тобто США готові діяти, і вони про це прямо сказали Лаврову. Треба завершувати війну, припиняти її по лінії розмежування. До речі, вони сказали, лінію розмежування визначає тільки Україна. І все. Тобто вам з Зеленським треба вести перемовини. І по санкціям сказали, якщо війна не припиниться, я так розумію, до кінця року, то будуть санкції введені спільно США та Європою проти всіх ваших агентів, які купляють вас енергоресурси, тобто країни Китай, Індія, Туреччина, про які ми говорили. Це ультиматум, однозначно, ультиматум. Дай Бог, щоб були ці тамагавки, тому що це теж дуже серйозний фактор стримування. Ну і подивимося, що будуть робити росіяни, тому що Лавров зараз це все привіз Путіну, і подивимося, як вони будуть це вести. Ми вже сьогодні бачили масовану атаку, тому їм ніякої віри немає. Вони можуть там проводити якісь ескалації і з НАТО, про те, що я говорив сьогодні зранку, тому що естонські танки під'їжджають до кордону з росіянами, знають, щось чекають, а росіяни можуть проводити гібридні операції тільки так. Як на мене, ситуація однозначно накаляється, але добре, що США на нашому боці і що є ультиматум від них. Тобто вже не просто балачки якісь, а ультиматум. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.